На городі у бджілки. Добрий ранок. Ми з України. Сьогодні буду саджати редиску, вон грядка, в теплицю, але вже без укриття. Інша редиска в мене поки що з укриттям. Вона дуже гарно, вона в мене, зараз йому покажу, вся проросла, дуже класно проросла. Схожість 100%, я вам скажу, навіть не 90, 100. От. Сьогодні буду саджати без укриття. З цієї я теж скоро буду укриття знімати, тому що вже, слава Богу, тепло. В нас сонечко, тепленько. От. Буду саджати редиску, щоб не гуляла земля, поки що буду її засаджувати. Потім в цій теплиці буде перець і сині. Ось так. Для огірків в мене тепер є теплиця окрема. От. Тут буде перчик і баклажанчики. А посередині, ось де в мене сітка, будуть ще перші огірочки. Тому що поки я там зроблю в тій теплиці порядок, тут я вже зможу висадити перші огірочки. Ось так. Ось показую вам свою редисочку, посаджену 20 лютого. Ось така. Бачите, яка схожість. Зійшла вся. Ось так. Ось така гарненька. Відкрию її. Хай трошки сонечко. Ось вона вже дає перший листок. Ось вся, бачите, яка схожість. Саджати буду таку саму редиску. Я вирішила саджати тільки таку. Я дуже задоволена, вона дуже класна, тому тільки таку. Це Голландія, голландські семена. Насіння ось такі вони. Так, піду ще в другу теплицю, відкрию шпинатик і будемо починати. Відкрила свій шпинатик, ми вже його активно їмо. Ось така краса.
Ось який гарний. Ось такий красавчик. Хочу показати температуру в теплиці. В теплиці 25 градусів. Зараз ще нагріється, я думаю, буде 30. Ось так. Що ще я хочу зробити? Ось принесла в свій розсадничок, перенесла градусничок. О, тут жарко. Зараз тут десь його прикріплю, щоб знати температуру в розсадничку. Ось так. Ось повісила, через декілька годин я прийду, перевірю, яка тут температура. Зараз показує десь 21 градус, десь так. Але то він був на дворі, не в теплиці. Через годинки-дві я зайду, подивлюсь, яка тут температура. Ну тут жарко. Так, приступаю до роботи. Ось моя грядочка. Ось це земелька, якою я буду присипати редисочку зверху. Це торф верховинний і пісок. Зараз я це все перемішаю, зроблю таку суміш, якою я буду зверху присипати редисочку посаджену. Ну що, поробила я дірочки. Як завжди, лоточком від яїць. Поробила дірочки, зараз ближче, бо воно, бачите, пісок не видно, але воно є. Ось такі от виємочки. Ось так, як знімаєш, видно, що воно у мене таке подзьобане. Я набрала цілу кучу собі лоточків, а використала ось тільки один. Ось він такий о, постраждалий, прим'ятий, але один. Отак. Ну, ще пригодиться. В хазяйстві пригодиться, хай лежать. Цей викину один. Ось так. Земелька в мене навіть занадто суха. Якби вчора я робила, вона була трошки вологіша, але вчора в мене не хватило часу, а сьогодні прийшла, вона сухуща. Ну нічого. Ямочки поробила, мені достатньо. Я буду ще зверху прикидувати земелькою, тому якби я загортала цією, то, напевно, цих ямочок було б і замало. Треба, щоб трошечки вологіша була земелька. Але мені зараз достатньо. Мені головне, щоб кожна насінинка впала в свою дірочку, щоб вони не розсипалися, а кожна була в дірочці. Мені цих ямочок достатньо.
Так, поки я на городі, тут у нас ідуть відновлюючі роботи. Ось такі стільці, це старенькі стільці ще моєї бабусі. Ось так чоловік мій їх відновив. Зараз ще покриє їх лаком. Вкриє. От. І будуть такі, цей трошки старіший ось. Але ми його так зробили, залишили трошки, щоб він такий був, знаєте, під старину. А це, дивіться, яка в нас ручна робота відбувається зараз. Це такий пеньок, з якого ми хочемо зробити таку столешню. Зараз це чоловік його зробить, покриє лаком, вкриє. І така у нас буде столешня. Ще треба підібрати до нього пеньок. Ну що, редиска посаджена. Осталось тільки полити її добре. Ось так. Тут я залишила місце. Ось тут в углу в мене буде рукола. Зараз зроблю грядочки, посію тут руколу. Поки я працюю в тепличці, моя огіркова тепличка вже перекопується. Ось така вона. А ще з минулого року в мене залишився ось такий укроп. Саджала його в теплиці, він мені не сподобався. Я хочу зараз що зробити? Просто зверху розкидати його по цибулі. У мене тут і так виростає падалішній укроп, який насіявся сам. І хочу ще й додати ось такого. Зараз понасипаю. Просто зверху. Ось так розсипала укроп. Як казала моя покійна бабуся, царство небесне, хто хоче вирости, той виросте і так. Вона так робила кожного року, тому у мене зараз і так багато укропу. Він росте в мене сам по собі, але ще й досипала так. Просто зверху. Якщо в мене буде час, сьогодні ще трішечки присиплю піском. Ось так.
Ну що, зараз буду саджати руколу. Ось таку руколку я саджаю вже не один рік. Мені дуже подобається, я люблю таку. Не люблю повнолисткову таку, а от таку гарненьку. Вона і смачна, і дуже класна, делікатесна. В іншій теплиці в мене така сама росте. Та, що з минулого року. І тут була, але тут пропала. Вона була вже тут 2 роки. Тепер таку. Потім в тій теплиці ту приберу на слідуючий рік, посію нову, а ця залишиться на 2 роки. Надіюсь. Ось так. Ось дивіться, ось такі в мене 5 рядків. От. Я не саджаю руколу близько до стінок теплиці. Це раз. Не саджаю руколу близько до кінця грядки. Бачите, ось так трошечки оставляю, тому що вона розростеться і, ну, це буде, вона геть велика розростається. І це навіть ще я й близько до посадок її посадила, але потім буду дивитися. Буду її підрізати, мені прийдеться, ну, мені треба її багато, тому от так зробила. А ось тут буду підрізати, вона наростає так на все. В минулому році в мене були огірки, то вона мені забивала огірки геть. В цьому році я буду вже знати. Або зроблю тут якусь перегородку, придумаю з чогось. Треба буде зробити тут перегородку, щоб вона не мішала моїм посадкам. Ось так. Але, ви знаєте, 2 роки я саджала у відкритий ґрунт руколу. А це вже третій рік я саджаю в теплиці. Найкраща рукола виходить в теплиці. Найкраща. Вона не жорстка, вона смачна. Я не знаю, вона до кінця сезону, до морозів, вона шикарна просто. Тільки в теплиці. Ось так. Так, і думаєте, чим я вирішила зараз зайнятися? Буду саджати горох. Зараз покажу. Ось тут. Вже другий рік саджаю. В минулому, навіть не другий, третій рік. Так, третій рік. В минулому році мені дуже сподобалося. Ось такий горох. Ось тут буду саджати. Як саджати буду? Отак, дивіться. Знову лоточок від яєць. В минулому році так саджала, мені дуже сподобалось. Саджаю лоточком від яєць. От прямо, прямо, прямо близенько до сіточки.
Роблю ось так. Земелька, звісно, влажненька. В мене піде більше. Ось дивіться. Шикардос. Туди ложу одну горошинку, зверху засипаю ґрунтом. Ось таким. Ось так. І пішла отак от по підсіточку. Получається в два ряда, але він так дружненько зростається, що ну навіть не зрозуміло. Два там рядка чи один. Ось так. Зараз будемо саджати. Так, дивіться, ось так саджаю. Зараз ще покажу. Значить, ось розкидаю я їх, горошини, в ці луночки. Тоді беру цю горошинку ось так по центру і вдавлюю добряче в землю. Так розсипала, тоді хожу так от і вдавлюю. Для чого? Бо в гороха дуже такі крепкі корні, дуже міцні. І якщо він його так не придавить, він почне рости і почне виштовхувати себе наверх. Цього мені не потрібно. Ось так я ще вдавлю і ще зверху, ой, пішов за пальцем. От, а зверху ще присиплю землею. Ось так. Чик. Де ж таке? Бачите? У мене навіть на серединці ось така виїмочка є. І я ось так чик, оп. Ага, за пальцем пішов. Ось так. Тут же везде вдавлений. Ось так зробила зараз. Не поняв. Угу. Зараз присиплю землею і пролью. Земелька волога, але для набухання, для всходів гороху треба дуже багато вологи. Поливати буду кожного дня. Зараз полью і так кожного дня буду його поливати, поки що з лієчки, а потім в мене тут капельний полив. Обов'язково на горох капельний полив. Тоді буде шикарний горох. Просто в минулому році не знала, куди дівати. Ось зараз накрию і полю. Все. Редиска полита. Добряче залила її. Земелька в мене тут суха. То прийшлось гарненько залити. Ось руколка тут теж.
Це добре все залито. Будемо чекати сходів. Так. І зараз покажу. Ой, чіпилась. Покажу горох. Ось так теж добряче залила його. Тут, хоча і земля волога була, добра, але добряче залила, тому що горошок любить вологу, йому треба розбухнути, йому треба набратися сил, щоб пролізти. Ось так. Так, отут же потрошку закриваю. Ось. Так, що тут у нас? Тут у нас вже тепличка перекопана. Це ще не кінечний результат. Зроблю грядочки, буду ще перекопувати, там додати землю, ще чудить робити. Ось вже готові доски для грядочок. Я думаю, завтра будемо працювати над грядочками тут. Хоча воно й не горить ще, огірочки, але треба робити. Ось так. А, ще забула сказати, додала піску сюди на цибульку, присипала укропчик, земелька волога, і якщо схоче, він піде. Ось так. Тут пісок не завадить, щоб була гарненька цибулька. Чесничок он дуже добре себе почуває в мульчі, йому гарно. Він прям зелененький, краще, ніж без мульчі був у мене в минулому році. Ось так. Ось так. Вечірній бджілкин город. А поки я працювала на городі, мій чоловік часу не гаяв. Он дивіться, яку красу зробив. Поробив стільчики, як нові. Треба було, звісно, зняти, які вони були страшні. Ну, ви самі розумієте, їм років, напевно, більше, ніж мені. Ось цим стільцям. А зараз добряче виглядають. Зверху скрив. Ось так, ще мокреньке. Ось такий ще столик до наших пеньків. Ось такий столик у нас з'явився. Це такий декор. Гарненький. Правда, такий яскравий, якщо зрівнювати з пеньками. Ось так.
Ну ось, дорогі друзі, і закінчився такий невеличкий мій робочий день. Ну, ви ж розумієте, це не весь мій день. Багато чого не знімала, поза кадром багато чого було. Ще був сніданок, обід, вечеря на 6 персон. Ще були троє дітей, яких треба повчити уроки, відвести на секції, зібрати на секції. Ще були два коти, кролиця, собака, яких <laughs> треба кормити, і все інше. Ще багато-багато чого. Ось так. Дякую вам, що ви зі мною, що додивились мої відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку і будемо разом працювати і робити щось нове.